Росія на Україну не нападе, принаймні найближчим часом. Так вважає перший посол України в Росії Володимир Крижанівський. Путіна стримає місія О Б С Є, яка працює на Сході, і Женевські угоди. Якщо за цей час вітчизняні військові встигнуть підготуватись до оборони, нападу не буде взагалі. Володимир Путін, за словами посла, з природи людина боязка і на великі жертви піти побоїться. До того ж, санкції Заходу сильно б'ють по оточенню російського президента, на яке він змушений зважати.
Вам, брати, я не розумію, каже, ви се бавите, я.
Там є місія О Б С Є вже. Як ви думаєте, росіяни можуть в присутності місії О Б С Є відверто ввести війська? Не диверсантів, ну поки що не можуть ввести. Тобто є час для передиху, є час для того, щоб згрупуватись, є час для того, щоб відбити можливу атаку, от саме ту, про яку ви говорите. Женевська угода все-таки стримує їх.